Часто у моїй практиці виникає питання, чи може жінка стягнути моральні збитки, якщо чоловік її зрадив. Непросте питання, але спробуємо розібратися. Сімейний кодекс України не передбачає можливості стягнення моральних збитків за зраду. І раніше суди дуже часто відмовляли у стягненні моральних збитків, аргументуючи це тим, що між чоловіком і дружиною не укладався шлюбний договір, де б це було передбачено. Але є і інша судова практика. Так, у 2022 році Київський апеляційний суд в своєму рішенні зазначив, що все-таки моральні збитки можна стягувати, незважаючи на те, що не було укладено договору. Однак не стягнув ці збитки, тому що нібито жінка не довела сам факт зради. Але розберемо ситуацію, коли все-таки сталося диво, і суд вирішив, що дії чоловіка можна кваліфікувати як зраду, на яку ж суму можна розраховувати. А тут ще більш веселіше. Верховний суд у своїй постанові від 2020 року зазначив, що відшкодування моральної шкоди не повинно приводити до безпідставного збагачення потерпілої особи. Тобто за отримані кошти ви компенсуєте витрати на психолога та заспокійливі ліки, але, на жаль, на Канари з'їздити не вдасться. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.